Вітаю! Ви на каналі «Мова без міфів», платформі, де ми розвінчуємо стереотипні уявлення про мову, ділимось корисними ресурсами та порадами і відповідаємо на найпоширеніші питання, пов'язані з вивченням мови. Мене звати Діана, і сьогодні моєю гостею є Павліна Дубинецька, власниця навчального центру «Juni stars». Вітаю!
Вітаю, Діана!
Сьогодні нашим завданням є розібратися, чи справді репетитори є невід'ємною частиною навчання сучасних учнів, чи це радше додаткова послуга. Отже, яка ситуація загалом сьогодні в країні із послугами репетиторів, власне, для учнів, для дітей шкільного віку? Чи затребувані сьогодні послуги репетитора?
Так, я скажу таким чином, що якщо кількість репетиторів взагалі, не тільки в Україні, напевно, і в інших країнах зростає, відповідно, попит однозначно є, і діти записуються, і це потрібно. Тому тут можна сказати, що попит породжує пропозицію.
А в чому, власне, полягають сумніви деяких батьків щодо репетиторів? Тому що одні батьки віддають дитину до репетитора або на якісь курси, наприклад, там з першого, з другого класу, бо хочуть якісь додаткові інтерактивні, наприклад, заняття. Деякі батьки, навпаки, вважають, що це пуста трата часу, витрачання коштів, тому що ось є англійська в школі, чому цього недостатньо? Так, тобто в чому, власне, полягають сумніви батьків, які не користуються послугами репетитора або навчальних центрів?
Тут можуть бути дві причини. Перша причина – це, можливо, батьки розчарувалися в репетиторі, коли водили дитину до репетитора. Можливо, не підійшов репетитор з якихось певних причин. Можливо, не підійшло саме контакт репетитор-дитина. І це є сумнів, і тому батьки думають, що все рівно ті знання дає школа, і можна і для чого витрачати зайві гроші. І друга причина може бути така, от як фінансове становище.
А чим, власне, відрізняються послуги приватного репетитора, людини, яка індивідуально займається так з учнями зі своєї власної, наприклад, інстаграм-сторінки, і навчальних центрів або великих мовних шкіл?
Якщо брати індивідуального репетитора, то можна визначити такі от рамки, що репетитор – це є також людина. Людина, яка росте. Тобто вона не може стояти на одному рівні. Якщо, наприклад, от я хочу бути репетитором, я знаю англійську мову, чи я знаю круту математику, чи українську мову, хочу викладати, так, я себе пробую в цьому викладанні, вдома в себе, так, онлайн займаюся, чи, можливо, там знімаю якийсь там офіс, я особисто самостійно. Пропрацювавши років 2, 3, 4, 5, 10, наскільки в мене вистачає часу, я бачу, що мого ресурсу є достатньо до чогось більшого, і починаю думати, або далі розвиватися, і запрошувати своїх колег до репетиторства, так, і з ними співпрацювати, або починаю закривати, скажімо так, себе як приватного репетитора і йду в іншу сферу. Тому, якщо ми говоримо про самостійного репетитора, тобто батьки мають розуміти, що цей репетитор може бути не завжди зі своєю програмою, тобто ніби я зараз записався, все добре, працюю зі своїм репетитором, а через рік він може мені відмовити, бо він може сказати, що в нього є інші цілі, інші життєві плани і так далі. Про навчальний центр ми не можемо так сказати, оскільки якщо змінюється репетитор, ми можемо запропонувати, навчальний центр може запропонувати іншого репетитора по тій самій програмі, яку він почав вчити, а не міняти іншого репетитора з іншою програмою і так далі. Тут батькам потрібно розуміти, що він хоче, чи він дійсно впевнений в довгостроковій співпраці з тим репетитором на років 2, 3, 5, чи, можливо, дійсно от все-таки перейти в навчальний центр, який надасть ті послуги, які, можна навіть сказати, і комплексно, не лише математику, чи українську мову, чи англійську конкретно, а в одному центрі буде зібрано всі предмети. Ну, скажімо так, це моя така точка зору, навіть з практики скажу.
Ви згадували, що є різні формати, так, наприклад, онлайн заняття, офлайн заняття, групові, індивідуальні, з native спікером, з людиною, яка просто володіє іноземною мовою, speaking club, так, тобто дуже-дуже багато різних форматів. Які переваги кожного із цих форматів і як зрозуміти, що ось, наприклад, групові заняття для мене буде, найоптимальніший варіант? На що звертати увагу?
Дуже індивідуально, абсолютно. Скільки є дітей, стільки є форматів навчань і є, відповідно, напрямки, до яких дитина схиляється. З періодом ковіду, так, ми знаємо, що в нас стала така мода, вийшла на онлайн-навчання, діти почали привикати до того онлайн-навчання. І, відповідно, вони вже, ну, так і зручно, і час зберігається, і є певні, тобто, моменти, які вони важливі для дитини. Є діти, яким ті заняття онлайн не заходять, оскільки вони відволікаються від основного, вони хочуть навпаки більше ігрової форми, хочуть більше в групі, тому що в групі їм цікавіше конкурувати з іншими людьми, більше бачити викладача їх, привітатися до них, наживо обійнятися навіть. Тобто є такі, ну, тобто це психологічні тільки моменти, тому тут не можна говорити, який з форматів є найкращий, кожен по-своєму вартий на життя, і в кожного є свої плюси і мінуси. Ну, тобто це також індивідуально, тут я не буду якийсь формат засуджувати чи навпаки хвалити.
А як, власне, зрозуміти, чи радше на які критерії потрібно звертати увагу при виборі для себе навчання? Ну, наприклад, я хочу вивчати іноземну, і я не знаю, чи звернутися мені до репетитора, який надає приватні послуги, чи звернутися до навчального центру. На що мені потрібно звертати увагу?
Дивлячись, який бачить запит дитина або батьки. Якщо конкретно є завдання підготовка до НМТ з української мови, англійської, математики, з будь-якого предмету, звичайно, тут батьки або шукають репетитора на один рік, І вже з ним співпрацюють, укладають договір саме на рік і точно знають, що він там досягне певних результатів, певних гарантій. Або до навчального центру, де є комплекс всіх предметів, які може надати і математика, англійська, і відповідно, якщо щось в одному місяці не зайде дитині з тим репетитором, навчальний центр може передати це іншому репетитору, ну, тобто ту співпрацю з викладачем. Тому тут, знову ж таки, я наголошу, не раджу і не буду радити схилятися до навчального центру чи до репетитора окремого приватного. В кожного має батька чи дитини мати своє бачення, або навіть, ну, свій запит має зрозуміти, що їй потрібно. Чи до екзамену підготуватися, чи підтягнути шкільну програму, чи підготуватися до НМТ. Скільки є запитів, стільки, відповідно, буде і виходів з цієї ситуації.
Пропозицій різних.
Так, є пропозиції, відповідно.
Ми також частково згадували про школу, про навчання іноземної. Наприклад, зокрема, ми зараз говоримо про англійську мову в школах. Чи недостатньо того, що викладають в школах для учнів?
Може бути і достатньо, <laughs> може бути і недостатньо. Були в мене особисто випадки були дуже багато різних, де в школі дитина, не маючи жодного репетитора, здавала НМТ на 200 балів. І є такі випадки, де діти взагалі з нульовим знанням англійської мови зверталися до навчального центру чи до репетитора за послугою навчання англійської мови і, провчившись 2-3 роки, досягала також 200 балів. Тому тут треба, я вам скажу, таке пробувати. Тобто, чи достатньо є? Можливо, може бути і достатньо в школі, але пробувати з репетитором це обов'язково потрібно. На місяць, на два, попробувати на, ну, що то воно є, як воно є. Оскільки репетитор не виступає в ролі вчителя, він виступає в ролі наставника. А наставник, ми знаємо, що він не тільки вчить, а й надихає, тобто надихає дитину на досягнення своїх результатів і показує, які шляхи є досягнення швидшого вивчення іноземної мови.
Мотивує.
Мотиватор, наставник, так, це все є репетитор.
А в який момент батькам зрозуміти, що ось тут, напевно, потрібно пошукати людину, яка би допомогла моїй дитині з, наприклад, іноземною мовою?
Не цікаво ходити до школи.
Угу.
Поганий настрій після школи. Дитина не знає базових знань. Тобто, наприклад, якщо вона ходить в 7 клас, вона не знає елементарних моментів 5 класу, навіть 6 класу, не говорячи про 7 класу. Тоді вартує зосередитися на такому моменті, як знайти натхненника, наставника, репетитора, який от покаже іншу сторону цієї навчальної сторони.
Також побутує думка, що Якщо дитина розуміє, що є репетитор або людина, яка допоможе їй, наприклад, з навчанням, вона дещо розслабляється з навчанням в школі. Ну, наприклад, якщо дитина розуміє, що от зараз я на уроці не послухаю тему, не зроблю домашнє, нічого страшного, я ж після уроку йду до репетитора, він ж мені допоможе з домашнім, він мені виправить помилки, він мені пояснить 4 рази те, що я просто не хотів послухати в школі. Тобто, чи впливає ось це розуміння, що в мене є репетитор, на мотивацію учнів до навчання, власне, в школі?
Така ситуація, як ви називаєте, це є такий перелік репетитор-допомагаторів, які будуть знижувати мотивацію дитини до навчання. Насправді такі репетитори не вартують такої уваги, які будуть робити домашні за дитини, оскільки вони є, ну, це так, зробити і що, оцінку отримати. Ну, я тут не розумію. Якщо ми говоримо слово репетитор, це є в першу чергу людина, яка буде давати настанови, вона показує приклад дитині, і дитина має, не то що, ну, на мою думку, так, захоче бути схожа на того репетитора. Ага, якщо мій репетитор, наставник, знає ось таке, і він мені сказав таке, так, я дослухаюся. Так? Тобто це є справжні репетитори. Оце важливо, ну, скажімо так, прислухатися батькам і шукати таких от людей.
Мені дуже подобається формулювання, коли репетитор, він, власне, навчає дитину, як навчитися.
Так, так.
Дуже багато зараз існує ресурсів, наприклад, з вивчення іноземної мови, особливо про англійську. Про англійську тут взагалі дуже багато. Тобто YouTube-канали, якісь тести, читання, слухання, додатки, дуже багато різних ресурсів. Чи може використання ось цих всіх ресурсів замінити навчання з викладачем?
Якщо є ресурс, то для чого нам потрібно репетитор живий? Так? Але з іншої сторони, не потрібно дуже ресурсами захоплюватися, оскільки вони мають 100% вплив на дитину. І він не коригує дитячі емоції. Дитина просто споживає цей ресурс, так, вона може вивчити ідеально, зазубрити, ну, скажімо так, до рівня робота і все. А де емоція, де натхнення, де... Тобто тут, от саме тут жива людина. Тому я говорю, що має бути жива людина, яка буде допомагати, як... Тобто додатки, вони є допоміжним елементом у вивченні якогось предмету, так, в руках репетитора, де він скеровує, ось тут візьми такий формат, тут дуже цікаво написано, тут можеш це не дивитися, тут те візьми. Тобто додатки, вони мають бути теж, скажімо так, дозованими в навчанні.
Не повністю замінними, однозначно. Тут я проти того.
Тобто радше використовувати їх як бонус, ніби так, вільний час, наприклад, пограти якусь гру або подивитися якийсь мультфільм.
Так, який заходить до навчання, так, однозначно.
Ще, власне, таке питання, що стосується батьків. Часто батьки дуже покладаються на репетиторів, так, що ось є репетитор, значить все буде супер. Ось моя дитина буде просто native speaker. І деякі батьки занадто контролюють своїх дітей, так, дуже сильно втручаються в навчання. Деякі батьки, от як я вже згадувала, навпаки, все віддають в руки викладачеві. Як батькам знайти ось цей баланс, щоб ніби і не ставитися так пофігістично до навчання дитини, але і не занадто втручатися?
Спостереження. Це золота середина буде у всьому. Спостерігати за дитячими успіхами, як дитина знає, орієнтується, наприклад, в історичних датах, чи знає вона основи математики, чи вона говорить вільно англійською мовою, чи їй цікаво суспільство, чи вона хоче щось творити. От якщо дитина буде, скажімо так, батьки будуть бачити ось такий розвиток, що дитина задоволена життям, не лише сидить в додатках, в інстаграмі, тіктоці і так далі, так, просто сидить без нічого, без ніяких дій чи без ніякого, ну, росту. Ну, тут все окей, все нормально. Чи втручатися занадто сильно, я не вважаю, що потрібно. Так, до 3 років з дитиною обов'язково батьки це обов'язок сидіти, вчити, ну не вчити, а любити в першу чергу. Так, це любов віддавати 100% це обов'язок батьків. А вже з 3 років у нас зараз дійсно є багато розвиваючих занять з найменшими дітьми, де от спеціалісти допоможуть добре дитину налаштувати, наставити, розвивати. А батькам моє бажання, моє бачення – це те, що мають вони спостерігати за розвитком своїх дітей. І все. І чи їм цікаво, чи не цікаво кудись ходити.
А якщо дитина зовсім не хоче навчатись, ось вона спробувала одного репетитора, на групове заняття пішла, онлайн заняття мала і не хоче. Не подобається. Що тоді робити в такому разі?
Зупинитися. Зупинитися, відчути дитину місяць, два, три, поспостерігати за її бажаннями, що вона хоче дивитися, які вона дивиться додатки, які вона дивиться фільми, з ким вона спілкується, з її друзями. Лише спостереження батьків зрозуміти, що не так.
Ви, як власниця навчального центру, людина, яка має досить великий досвід у цій сфері, яких помилок найчастіше допускалися батьки Коли, власне, віддавали дитину до навчального центру? Ми вже згадували один із таких аспектів, наприклад, занадто, занадто сильний контроль, так? Контролювали все, що робить дитина. Яких ще помилок допускалися батьки стосовно навчання своїх дітей?
Скільки є сімей, стільки має бути свій стиль життя. І я не вправі говорити, як правильно жити, як правильно виховувати дітей. Наше завдання навчити, дати знання, ну як навчального центру. А от контролювати і казати, як ви маєте впливати на дитину в сфері навчання, ну, ми даємо пораду, що ось краще звернути на це увагу, краще звернути на це увагу. А це вже справа батьків. Якщо не подобається, не підходить, відповідно, вони змінюють репетитора або навчальний центр, або ще якісь моменти. Тому і, напевно, і виходить в роль або в моду репетитор, наставник, натхненник, мотиватор для людини, і яка буде його далі вести. Ну, навіть згадаємо такий аспект, коли Платон мав також свого наставника, це Сократа. Так?
Так, свого вчителя.
Так, свого вчителя. Тому навіть якщо взяти багато століть назад, можемо сказати, що не лише школа дає знання, а й потрібно шукати свого наставника, свого натхненника, який буде людину вести до своїх вершин, до зірок.
І головне не зупинятися, власне, шукати свій шлях.
Шукати свій формат, шукати свого репетитора, свій навчальний центр, свою людину, з якою буде комфортно спілкуватися, комфортно жити, комфортно йти по життю, комфортно, ну, тобто тільки знайти оцей комфорт. Якщо він знайдеться, ми щасливі всі будемо.
Я вважаю, що це дуже гарне і позитивне таке завершення нашої розмови. Я дуже дякую вам за це інтерв'ю і за ці відповіді, за ці поради, якими ви сьогодні поділилися. Я дуже сподіваюся, що сьогодні нашим глядачам було б корисно послухати те, про що ми сьогодні говорили, і вони знайдуть відповідь на свої запитання. Дякую ще раз.
Дякую, Діано, дуже було приємно.